Чи варто вам його пробачати? Давайте сьогодні спитаємо у карт, чи вартує цей партнер того, щоб ви його вибачили. Це для тих, у кого партнер дійсно хоче отримати вибачення, але вже не раз підводив вам вас. Тому для вас важливо зараз якось прийняти рішення і визначитися, чи вибачати його, чи відвернутися від нього і поставити крапки в цих стосунках і у відношеннях цих, з цим партнером, як з таким, що зраджував, зраджує і зраджувати буде. Чи вибачати вам цього партнера? Так, для кого це розкид? Хто у нас ви? Людина, яка багато чим цікавиться, спостерігач по життю, багато що аналізуєте, але зараз ви в такому зависшому стані. Ніяк не можете визначитися. Ви багато слідкуєте за вашим партнером, спостерігаєте за ним, дивитеся, що він робить, що, з ким зустрічається, з ким спілкується, як веде свої соцсторінки в соціальних мережах. Хочете зрозуміти, чи можна його вибачити, чи ні, чи вартує він того, щоб його пробачити, чи змінився він, чи ні. Ви відчуваєте, що прив'язані до цієї людини, що є емоційна залежність від цієї людини, тому вам дуже важко перервати цей зв'язок і ви розумієте мозком, що вибачати його не варто, але серце каже, а може, а може спробуємо ще раз, а може на цей раз буде все інакше. Тож давайте спитаємо карт, чи варто вам його пробачати? Чи варто вам його пробачати? Ну, у вас є кохання до цієї людини, і хоча зараз ви не в тому гуморі, щоб іти до нього з якоюсь такою, з вибаченням або вибачати його, ви закриваєтеся у своєму, у своєму тому бульбашці, так, відсторонюєтесь від нього і кажете, ти мало просив, ти мало вибачався, ти мало доказував мені, що тебе можна вибачити. Але разом з тим ви пригадуєте ваше минуле, пригадуєте ті часи, коли між вами було все добре, і вас дуже тягне у минуле. Власне, цим і викликане бажання його пробачити. Ви ніяк не можете забути ті часи, коли все було добре у стосунках з цим партнером і коли ви були обоє щасливі. То чи варто вам його пробачати? Дивіться, а карти кажуть, що о, оця ситуація, вона може дійсно змінитися на краще. Бо або ви з ним у шлюбі знаходитеся, і все-таки сімейні стосунки переможуть оту поведінку, яку він демонструє по відношенню до вас, або ви вважаєте його наче своєю сім'єю, тобто почуття до нього дуже сильні, і він до вас дуже близька родина. І що ж вам порадять карти робити, виходячи з того, що він фактично для вас ваша сім'я?
А, проявити жіночу таку мудрість, я б сказала, жіночу силу. А дивіться, а, карта сила — це карта а, жіночого домінування над чоловіком через її е, такі, знаєте, жіночі риси, а, через е, ніжність, через розуміння, через ласку. Е, Карта, яка показує, ну, як е, жінка може приручити дикого звіра, не е, б'ючи або зневажаючи його, ні, тільки е, чимось таким добрим, ніжним, лагідним, е, потроху приручити його до е, ваших правил і поставити його у певну залежність від себе. А, карта натякає, що вам потрібно проявити, е, прикласти зусилля для того, щоб вибачити його, але ви маєте над ним владу і врешті-решт можете отримати від цих стосунків того, чого прагнете. Тож так, карти радять вибачити його.